Всім вітаннячка! І сьогодні це особливий випуск, бо тут зараз будуть такі breaking news. Якщо я кажу так, це моя англійська, буду говорити так, як я хочу, і ніхто мені за це нічого не зробить. Проте сьогодні, завтра, вчора і зазвичай стаються такі ситуації, що за сказане можна щось і зробити. І сьогодні ми поговоримо про повагу, а також поговоримо про лояльність, толерантність і про те, що повага, вона не має залежати ні від наявності досвіду, ні від наявності регалій, а просто вона має бути сама по собі, як аксіома. І це, і це я зараз говорю про повагу між колегами і між поколіннями.
Так, е, тому насамперед наш випуск сьогодні буде адресований колегам, колегам, які е, щось продають, і колегам, які щось купують. Тому що це два, е, два ключові елементи, без яких практична логопедія і, в принципі, існувати не може. І не так давно та сталася одна конфліктна ситуація, багато хто, я певна, про неї чув, знає, ми не будемо це все виносити сюди, але ми хочемо зробити висновки із цієї ситуації, тому що найцінніше, що нам дає та чи інша проблема, це досвід і м, висновки на майбутнє, як же ж робити варто і як же ж робити не варто. І хочемо також поговорити про культуру спілкування. Це взагалі така болюча тема, коли з... отримуєш в директ повідомлення ціна, або просто скрін посібника ціна, або ще там щось ціна, або як придбати і так далі. Без елементарного «добрий день» чи «доброго ранку», ось, або е, елементарні такі е, моменти культури спілкування, та які би було нашому вуху приємно почути, а як не почути, то побачити зором. Це те, про що чомусь забувають. І тут навіть не про молоде покоління йде мова, тому що дуже часто молодому поколінню закидають такі моменти, що вони там не виховані, що вони там корону одягнули, та як вони спілкуються з досвідченими колегами. А тут в цілому, що таке може бути притаманне будь-кому, і культура, саме поняття культури спілкування в інтернеті, воно таке доволі в підвішеному стані. Тому що якщо в житті ми привикли спілкуватися нормально, використовуючи слова ввічливості, То в інтернеті це все, ну, має відбуватися так само. Це той самий простір, на якому ми е, комунікуємо, отримуємо якусь інформацію або надаємо якусь інформацію. І нас так само чують, бачать і сприймають, як і вживу. І це е, ми б дуже хотіли, щоб наші колеги це розуміли. А також, якщо е, є якісь моменти в контексті того, хтось щось сказав, ми розуміємо, що зараз дуже багато різного контенту, як транслюють колеги-логопеди, так і дуже багато матеріалів, які вони продають. І до тих чи інших моментів у когось із колег можуть бути свої певні зауваження, побажання, пропозиції. Це цілком нормально, тому що всі ми вчимося, хтось може чогось не знати, або у когось може бути інші підходи до висвітлення того чи іншого запитання. Тому наявність багатьох думок, наявність різних підходів – це навпаки класно і це те, що стимулює розвиток. Тому що чим більше виникає відповідей, тим більше, як наслідок, знову виникає запитань, і знову виникають відповіді, і знову виникають запитання. Це те, що, в принципі, породжує прогрес в цілому і є рушієм нашої логопедії, як теоретичної, так і практичної. Але, знову ж таки, повертаючись до культури спілкування, як це зробити так, щоб це було не болісно? Тому що о, ось ці такі можливі закиди в силу того, та е, хто ви така, щоб так казати, добре, що ще якщо на ви, ось, та я з своїм п'ятдесятирічним досвідом і так далі. Тобто в інтернет-просторі е, важливо розуміти, що немає градації, чи ти початківець, чи ти методист у плані е, сприйняття тебе як особистості. По-перше, ти, ти транслюєш свою особистість на основі чогось. І у логопеда-початківця так само є досвід, якого може не бути у колеги із великим досвідом, з великим стажем роботи. І так само колега з великим стажем роботи може багато чого підказати і навчити логопеда-початківця. Тому ми хочемо донести, що будь-які критичні зауваження, вони важливі, ми готові їх чути, я думаю, що всі готові чути, якщо це буде, знову ж таки, в культурній формі, нормально обґрунтовано, нормально пояснено. Ми за дружбу, <laughs> ми за взаєморозуміння. Та, люди, будьте взаємоввічливими, люди, будьте взаємно красивими. Нехай ці слова Ліни Василівни кожного разу згадуються вам, коли хтось захоче написати якийсь грубий, агресивний коментар. Тобто зла і так є багато, негативу і так є багато. І Ми б дуже хотіли закликати всіх не розпорошувати ще оцей негатив і в професійній сфері. Є багато проблем, є багато нюансів. І для когось така реакція є вже із серії «накипіло та скільки можна». Але оце «накипіло скільки можна» може інша людина сприйняти від вас просто як чистої води гейт. І ми е, чудово розуміємо, що у будь-якій конфліктній ситуації, як уже Катя неодноразово зазначала, варто вислуховувати дві сторони. І, і саме в конфлікті, що має народитися якесь оце раціональне зерно. Тому, шановні колеги, давайте культурно вирішувати будь-які непорозуміння. І ми розуміємо, що є ситуації, в яких дуже важко лишатися культурними, коли вони е, створюються шляхом м, <laughs> пак, чи то пак кримінальним, незаконним, та? Тоді важко зберегти своє лице, але насправді в нас є колеги, які демонструють, що і в таких ситуаціях можна залишатися а, адекватним, з критичним мисленням. Зокрема, ми не раз згадували в цьому контексті Мар'яну Нестерук. Вона є реально прикладом того, як можна чисто на юридичному рівні зі спокійною душею, ну, можливо, вона і не спокійна душа, але вона це все е, показує так, що е, будь-який негатив, він все одно може бути покараний, а будь- будь-яка незаконна дія, вона несе у собі якийсь причинно-наслідковий, все одно негативний досвід. Тому перед тим, як щось робити погане, як щось красти, як когось незаконно обливати гру, брудом, то все ж таки варто подумати, чим це все може закінчитися, як для вас, так і для тієї людини, на яку ви свій гнів або в якої ви щось крадете, спрямовується.
Дякую, Олена. Я б хотіла ще додати таке слово, як прірва. Вона уже між нами, між практиками і теоретиками, вона є досить глибокою і широкою. І так, ми спілкуємося із людьми, які викладають в університетах, ми черпаємо, вони запрошують нас як практиків до себе в університети на лекції, ми читаємо їхні статті. Ми потихеньку, кожна з нас, кожна ланка будує цей міст, по якому ми будемо ходити і будемо відчувати себе впевнено. Але ж знову є люди, які, по-перше, можуть не дочитати, по-друге, за рахунок своєї е, такої, скажу, методичної корони, можливо, можу я за це получити, а що зробиш? <laughs> От, е, я в плані тому, що е, іноді е, люди ставлять свої знання, свій досвід і свої регалії на перше місце. І, відповідно, саме тому я підібрала таке словосполучення, як методична корона. Це не є погано, ні в якому разі, але іноді просто потрібно більше прочитати, більше зануритись, більше проаналізувати, а не чіплятись за якесь там чи одне слово, чи за згадування якоїсь методики. І я, до речі, думала, е, якщо потрібно, наприклад, платити за використання якоїсь, ну, потрібно, звісно, платити за використання торгової марки чи, відповідно, е, якогось бренду, то чому, коли ми писали курсову роботу і ми згадували якихось авторів, чому ми їм не платили? Просто це таке елементарне питання, чому я не платила ем, Синьову за те, що я процитувала його статтю з дефектології. Ну чому? Бо цитування і посилання на авторів – це є нормально, і це є класно, що людина не видає це за своє, а посилається на якесь джерело, і це є круто. І плюс іще ми стикаємося з таким от конфліктом поколінь. І, відповідно, звучали такі слова, як «ой, та якась там юна пані сказала мені, що я мала б написати їй в особисті повідомлення, а не от, я цитую просто зараз, а не от показувати якісь свої е, дисертації». Бо це людяно. Бо коли у нас стаються конфлікти, що ми бачимо, що вкрадена ідея, чи вона повторена, ми спершу пишемо в особисті повідомлення. Ми говоримо, це є порушення авторського права, я можу звернутися в суд, будь ласка, приберіть це умовно. Ми, так, якщо я бачу, що людина не йде на діалог, відповідно, тоді мені важливо ем, зробити розголос для того, щоб інші люди з таким не стикнулися. Тобто це є нормальна, адекватна лінійка побудови конфлікту. І от так само, як Мар'яна Нестерук, взагалі дуже мудра жінка. Ніякого скандалу в Інстаграмі, ніякого гейту, нічого. Все, добрий день, юрист, поговоримо, ось так, сформулювали питання, сформулювали повідомлення, відправили. Все. І це є класно. І, до речі, не тільки Мар'яна Нестерук, а от ще Світлана Філіпова, яка теж своїх адвокатів направляла до своїх публічних хейтерів, чи як ми їх можемо назвати. І це все вирішується абсолютно по-іншому. І мені здається, що іноді, як і ми, так і ви, ми можемо просто не довідслідковувати, наскільки далеко це може зайти. І от е, таке публічне приниження, бо я краща, бо я знаю, воно не є окей. Взагалі будь-яке публічне приниження не є окей. І мені дуже, е, ти, Олена, підтримала Марію, я підтримала, багато людей, ми всі просто, як сказали, кинулися в рубку за свою. От. І Марія тоді дуже гарно підмітила, що м, будьте в лояльному колі колег, і ми за вас теж будемо кидатись в рубку. Тобто це, ця ситуація ще раз показала, настільки молодь, юні пані <laughs> М, і наскільки ми, м, дружні і наскільки ми просто пліч-опліч одна за одну можемо стояти. І це не просто так, бо ми такі, е, енергійні і хочемо це робити. Ні, бо ми проаналізували. А Олена залізла в закордонні джерела. Е, Марія представила книжку, в якій написано от все, тобто, що це не є методика, це є елемент, і вона інпр-, інтерпретувала його так, щоб займатися зі своїми дітками в школі. І все, тобто факти, факти і ще раз факти. Ніякого особистісного, що ви погана пані, що у вас погані дисертації, що у вас, е, погані регалії, чи що ви там не методист чи не адепт. Ні, ми не переходили на особистості. І я вважаю те, що конструктив, він має залишатися конструктивом. І коли ви, е, пишете, що «О Господи, ганьба» і так далі, і коли ми пишемо е, «Добрий день, е, я рада читати вашу думку, але ось у мене є перелік фактів, які не те, що мене захищають, а які роблять мене чесною, добросовісною людиною і які просто заперечують всі ваші звинувачення». Все. Все дуже просто. А емоції, емоції є емоції. І, як говорила я в одному із випусків, давайте просто кричати в каструлю, щоб не, е, скидувати свої емоції на когось, на то, особливо на тих, хто цього не заслуговує.
Так, насправді людина не просто так наділена вищими психічними функціями. У нас є ротик, щоб ми могли говорити, у нас є мова, так, і цим всім варто користуватися в гарних цілях. І, ну, насправді цей випуск з ініціативи Каті виходить, і він такий на досить емоційній ноті, тому що все одно, знову ж таки, ця ситуація покликана нам для того, щоб ми подумали над тим, як ми спілкуємося в мережах, як ми реагуємо на контент, як взагалі оця професійна етика, міжособистісна етика, як вона працює і на якому вона знаходиться рівні. І ось зараз ми ще би хотіли з Катериною поговорити про такі своєрідні як звернення до тих, хто продукує контент, і для, до тих, хто купує ті чи інші ігри або навчальні матеріали. І ось колеги, та, які виготовляють ігри. Е, насправді ми всім дуже вдячні за те, що ви робите, тому що завдяки вам українська практична логопедія існує, е, дерев'яні ігри в електронному варіанті, відеоматеріали е, і інші карткові ігри. Це все те, що нам завжди потрібно, все те, чого завжди є мало, і ми дякуємо всім за те, що ви це робите як для себе, тому що я впевнена, що кожен логопед створює гру спочатку для себе, зі своїх потреб, потреб виходячи, так, і тим самим задовольняючи потреби уже багато інших, багатьох інших логопедів. Але е, давайте з вами не будемо забувати про етику, про Перше, та, не вкради, <laughs> заповідь логопеда, не вкради. Е, звісно, що будь-яка ідея, вона не народжується самостійно, щось їй має передувати. Десь щось побачив, десь щось почув, десь щось дізнався нове, і десь воно згенерувалось. Можливо, щось схоже було у когось, але про це можна навіть не підозрювати. Такі моменти також можуть бути, десь там з космосу ці ідеї <laughs> приходять, і, можливо, двом людям вони прийдуть одночасно, але я впевнена точно, що ці дві людини по-іншому будуть це бачити. Тому що у кожного є своє бачення, є своя свідомість і є ціль цієї гри, якщо це дійсно виникло спонтанно. Дуже часто ми можемо помітити у наших колег запуск курсів. Е, в Катерини було про дихання і в Катерини, та, про дихання? Чи ні?
Е, Так, так, ми у Каті Кривенко і у мене. Так, ми говорили про дихання, але в різних контекстах, і, відповідно, я прям, ну, я зробила е, передпродаж, і, відповідно, тут заходжу до Каті і така, о, у Каті, я пишу, Катюнь, привіт, <laughs> така ситуйовіна сталася, вона така, ой, та нічого. У кожного своя аудиторія, кожен, у кожного свій підхід до м, висвітлення теми, у кожного свої джерела можуть бути, у кожного, кожен по-різному використовує це в практичних цілях. Відповідно, Катя використовувала це в своєму напрямку В Н Г П, я використовувала це в напрямку як розвиток діафрагми і розвиток мовленнєвого дихання. Відповідно, різні, різні є аспекти, тому навіть коли ви бачите, що космос дав ідею двом людям, це нормально, тобто коли це одночасно було. Так само от із Жені Груленко у мене теж таке було. Коли я створювала жіноче коло, то їй прийшла ідея створити теж там якусь чи групу психологічної підтримки, от щось подібне. І потім ми з нею теж списалися і в майбутньому, і кажу, і домовилися, що в майбутньому ми, можливо, зробимо щось схоже і разом. Ось так, тому словами через рот.
Так, так, так.
Все. Тобто є повага.
І ось так.
Кажи.
Ну, я хотіла сказати, що ось такі ситуації є прикладом розумної комунікації, е, порозуміння і взаємопідтримки. І повертаючись до тих, хто е, творить ігри, важливо не забувати те, для чого ви їх робите, так, і не забувати про методичну цінність свого матеріалу. Е, насправді матеріали є різні. Є такі, які викликають захват і круто, особливо коли вони, можливо, на базі якоїсь методики, для адаптована методика в практиці. Ну, для мене це навпаки дуже круто, коли якась методика якогось відому, якоїсь відомої людини, е, ти її переварив крізь свою призму свідомості, і тобі прийшла ідея щось створити. Е, і, ну, якби я була автором якоїсь крутезної методики, я б знала, що моя методика надихає інших на створення чогось свого, ну, це було б для мене якоюсь найвищою винагородою, насправді.
Е, бо оцей процес е, передачі творчості, ну, він є дуже цінним. Але є матеріал, на жаль, і е, зазвичай дуже часто він поширюється безкоштовно. Я не, я не говорю одразу про те, що те, що поширюється безкоштовно, воно не є цінним. Є безкоштовні матеріали дуже класні, дуже круті, та сама Мар'яна Нестерук. Скоро вона таки дійде до нашого подкасту. Ось, у неї багато безкоштовних матеріалів. Але насправді багато хто з колег, і, зокрема, Ольга Василівна Дем'яненко, говорить про те, що все одно вони не мають тієї цінності, і люди забувають про це, що вони отримали це безкоштовно, а потім беруть його, перепродають за гроші. І такі ситуації неодноразово були, коли колеги ділилися безкоштовно своїми матеріалами, а потім в якихось групах, на Pinterest і так далі, вони ці матеріали бачили запаковані і е, за якусь там певну суму грошей. Е, є колеги в логопедичних групах, які продають віртуальні матеріали, тобто лише обгорточку. А колеги пишуть, ми заплатили гроші, а де матеріали, а матеріалів немає. Ну, ми можемо навіть не знати, чи це наші колеги, ну, чесно, я сумніваюся, щоб якийсь такий нормальний, поважаючий себе логопед таке робив, але люди, які маскуються, можливо, під логопедів, зайшли в групу, зібрали гроші і вийшли з цієї групи, і все. Ну, і таке є. І якщо ви знаєте про такі випадки, то е, попереджайте один одного. І також звернення до тих, хто створює матеріали. Іноді бувають такі матеріали насправді смішні. Ось, коли вони логічно трішки не пов'язуються між собою, або коли там все на купу і не те, щоб дитині важко самому розібратися, так? Можливо, це ваші перші матеріали. Досвід приходить з часом, але я би дуже хотіла побажати всім колегам, які створюють ігри, робити їх максимально логічними, максимально доступними для сприйняття дитиною, от, щоб потім там дитина не питала там, а, а чого той з'їв того, або той сидить на тому, ну, бо типу, а чого в лаваш завертається ручка і так далі, наприклад, воно ж не їстівне. Ну, е, звісно, це все можна якось обіграти з дитиною, тобто логопед може пояснити ту чи іншу ситуацію. Але в цілому, якщо є можливість щось створити таке доступніше, приземленіше, щоб у дитини не виникало дуже багато незрозумілих запитань, то ми за якусь, навіть не знаю, як, можливо, методичну логіку. Та? Оце поняття саме методистське, воно не включає е, якихось там розумних тітоньок, та, які сидять у відділі освіти і так далі. Для нас це Те, що ем, має методичне підґрунтя, це те, що воно логічне, те, що воно відповідає меті корекційного заняття, завдання, те, що воно може охоплює декілька компонентів, що воно може професійно використовуватись за призначенням. Ось тоді воно має методичну базу, ну, типу, як для мене, як для практика, що я буду точно знати, що саме для цього я можу використовувати це. Звісно, дуже часто, ну, я, наприклад, і сама не всі матеріали завжди використовую за призначенням, <laughs> ось, але, типу, я можу в тому чи іншому матеріалі вбачати іншу цінність для себе. І це також, ну, є дуже класно, коли автор дізнається, наприклад, що ось цей матеріал можна використовувати ще так. Тому, от, можливо, ще таке побажання колегам, які використовують матеріали колег, якщо ви ведете свої блоги, не забувайте відмічати колег. Я думаю, їм це буде надзвичайно приємно. І, ну, я скажу на власному досвіді, що це дуже, дуже класно, коли ти бачиш свої матеріали в роботі, особливо, коли їх адаптовують під свої потреби. От це для мене, напевно, ну, найбільше задоволення, коли я бачу, що ось е, цей посібник, цей листочок з посібника, його можна і так зробити ще, і так, і те додати, і те додати, і те, що людина проявила свою творчість, фантазію, що ось цей посібничок її наштовхнув на щось створення до, до, ну, додатків своїх, ось це насправді дуже класно, і це дуже приємно отримувати ось цей зворотній зв'язок. Тому, люди, не, не скупіться на відмітки, не скупіться на коментарі, це насправді теж дуже надихає, так само як відгуки батьків, так само відгуки колег від колег є теж дуже цінними і слугують такою рушійною силою і мотиватором для того, щоб створювати і далі щось нове.
Так, і наступне наше звернення до тих, хто купує. Тут, насправді, коли ви бачите, знову ж таки, якісь неточності, то просто скажіть про це автору. І от, наприклад, Юля Зуб, вона, за-, вона ніколи, ну, не знаю, чи ніколи, але загалом вона не приховує своїх помилок, і коли хтось їй там каже, що ось тут там чи слово не так, чи помилка, чи там ще щось є, вона каже дякую і просто переправляє і скидає новий, готовий, гарно оформлений уже варіант. Тому, знову ж таки, коли ви купляєте, перше, ви, ну, послідкуйте за особистістю, за автором, за ем, створювачем даної гри, подивіться, чи імпонує він вам, чи імпонує вам його манера, чи взагалі ви хочете мати щось від цієї людини, чи ви хочете платити їй гроші. І далі, уже коли ви визначили, чи потрібна вам ця гра, чи потрібен вам цей посібник, методичка, блокнот, брошура і так далі, ви собі вже приймаєте рішення і купляєте. Звісно, ви можете попросити надіслати якийсь певний огляд, але коли ми щось продаємо, то, відповідно, ми вже робимо короткий огляд, говоримо зміст, чи яка програма буде того заходу, чи інфопродукту, чи будь-чого взагалі.
І, відповідно, ви вже на основі цього от приймаєте рішення. Тобто, чи подобається вам людина, чи імпонує вона вам, чи потрібна і корисна вам ця розробка, чи гарне в неї наповнення і чи підходить вам це по грошовому еквіваленту. Все. І далі, якщо щось не так, якщо автор щось там забув, чи казав, що він вам скине, а це не скинув, та просто напишіть, не чекайте і не кажіть, а ви знаєте, пані Галина, якась там Галина Логопедівна, сказала, не скинула мені і все. Ми люди живі, як і ті, хто створюють, як і ті, хто купляють. І знову ж таки, ось ця взаємодія, вона має бути словами через рот. Це взагалі мій найулюбленіший вид комунікації, яким можна й користуватися. Ще що хочу сказати щодо, Олена дуже багато казала про інтернет, проте, от, хочу вам сказати, що ми живемо зараз в такому світі, що інтернет – це є теж реальність, і це є теж реальний світ. І, відповідно, перед тим, як писати щось в коментарях, як когось принижувати, я, от ви просто подумайте про те, чи зробили, зробили б ви це в, ну, три де світі. Чи зробили ви б це, от сказавши людині в очі, чи ви просто посміхнулися і сказали, ну, клас, пока. От, подумайте. І якщо ви б не сказали цього в очі, якщо б ви б цього не зробили, то від... забирайте ручки від клавіатури і все. Навіть не беріться за це. Тобто, по суті, от в особисті повідомлення це сказати в очі. Зробити ось оце отак, от, типу, там ганьба, підробка, там поганий спеціаліст, фу, такою бути, це вже за спиною. І мені дуже подобався, сподобався коментар Юлі Веселик, там, де вона процитувала пісню Наді Дорофєєвої і Міші Лебіги, там, де вона сказала, що е, за коментарі треба вже брати паспорт, бо комусь може бути неприкольно. І м, чи маєш ще щось додати, Олена?
Я думаю, що ми в цілому вже те, що хотіли, то висвітлили. Тому
Так, чудово. Тоді е, хочу вам всім побажати, хай вам буде прикольно, і хай усе у вашому житті буде окей.
і до нових зустрічей. І також нам буде приємно, якщо ви будете залишати свої вподобайки, підписуватись на наш канал та залишати коментарі, якщо та інформація, про яку ми розказуємо та розказують наші гості, вам буде близькою і е, ви свої інсайти будете нам розповідати. Тому до нових зустрічей!